Інформація відносно кешбеку, відносно програми UDS нашої. Всі клієнти, в кого була отака програма UDS, ось така, ось вона. Ми припинили співпрацю з цією програмою, вона не є українською, вона для нас не є зручною. Зараз ми взяли іншу програму, програму онлайн-запису, і використовуємо кешбек там. Кожен клієнт, який до нас записується онлайн, надає свій номер телефону, прізвище, ім'я, має кешбек автоматично. Коли клієнт уходить, розрахувався, то він отримує кешбек. Що стосується тих кешбеків, які були в попередній програмі в UDS. Ми зробили роздруківочку ось таку. Тут по кожному клієнту, на кожен номер телефону є кешбек, який був. Найближчим часом цей кешбек буде перенесений, і коли ви до нас приходите, ви можете використати той кешбек, який у вас був попередньо уже збережений. Ви маєте цю знижечку, вона залишається за вами.